Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтеся про найгучніші прориви штучного інтелекту від OpenAI, Google, Baidu, Alibaba, Anthropic та інших, які вже змінюють кіно, освіту, фінанси, комунікації і навіть медицину. OpenAI оголосила про підтримку повнометражного анімаційного фільму Critters, який значною мірою створюється за допомогою штучного інтелекту. Завдяки GPT-5, DALL-E та іншим інструментам бюджет складе менше 30 мільйонів доларів проти 200 і більше мільйонів, які тратять Pixar чи Disney, а виробництво триватиме 9 місяців замість кількох років. Прем'єра запланована на Каннський кінофестиваль наступного року, і проект уже викликав жваві дискусії. Його називають проривом у кіновиробництві, але критикують за ризик втрати емоційності та робочих місць для аніматорів. AlterEgo, стартап з MIT, представив носимий пристрій, який дозволяє говорити подумки та спілкуватися з ШІ без звуку і руху губ. Точність розпізнавання сягнула 95%, пристрій підтримує понад 50 мов і вже інтегрований із ChatGPT та Siri. Це неінвазивна альтернатива Neuralink, яка може змінити підхід до комунікації і доступності технологій. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google оновила свій ШІ асистент NotebookLM, додавши персоналізовані звіти понад 80 мовами, включно з українською, та нові навчальні інструменти – флеш-картки, тести, інтерактивні нотатники і режим Learning Guide. Це перетворює пасивне читання на активне навчання і робить інструмент потужним асистентом для студентів, викладачів і бізнесу. Baidu на конференції Wave Summit 2025 представила модель ERNIE X1.1, оновлену модель із суттєвим зниженням галюцинацій, кращим дотриманням інструкцій і посиленими агентними можливостями. Порівняно з X1, фактична точність зросла майже на 35%, а інструкційне виконання на 12,5%. Модель уже доступна в ERNIE Bot та через API, а Baidu позиціонує її як дешевший і надійний аналог західних систем на рівні GPT-5 чи Gemini 2 і 5 Pro. Alibaba Cloud випустила Qwen3-ASR-Flash, нову систему розпізнавання мови, що підтримує 11 мов, автоматично визначає мову та працює навіть у складних умовах: шум, акценти, спів чи низькоякісне аудіо. Модель дозволяє додавати контекст через текстові підказки для точності у професійних сферах. Доступна через API Alibaba Cloud із безкоштовною квотою.
Perplexity AI додала у свої мобільні додатки Perplexity Finance – інструмент фінансового аналізу в реальному часі. Тепер користувачі безкоштовно отримують дані про акції, криптовалюти, звіти про прибутки та новини безпосередньо на смартфоні, що робить сервіс зручним для інвесторів і аналітиків. Anthropic офіційно підтримала законопроєкт Каліфорнії, який зобов'язує розробників потужних ШІ-моделей OpenAI, Google, xAI, Anthropic публікувати рамки безпеки, звіти про ризики та забезпечувати захист свистунам. Компанія назвала це рівним ігровим полем, де прозорість стає стандартом. Попри опір індустрії, підтримка Anthropic значно підвищує шанси ухвалення закону, що може вплинути і на глобальні ШІ стандарти. А от у медицині справжній прорив показали вчені з Emory University. На конференції Американської асоціації серця вони представили результати дослідження, де ШІ-агенти телефонували літнім пацієнтам із гіпертонією, нагадуючи про вимірювання тиску та фіксуючи показники. За 10 тижнів технологія суттєво покращила контроль гіпертонії, скоротила витрати і отримала від пацієнтів середній бал задоволеності понад 9 з 10. ElevenLabs запустила стартер-кіт, який дозволяє створювати подкасти за хвилини. ШІ генерує сценарій, Supabase зберігає його, а модель 11V3 озвучує діалог із кількома голосами понад 70 мовами, включно з українською. Це відкриває нові можливості для журналістів, креаторів і освітніх платформ. Napkin AI оновила функцію розумних карт, додавши нові стилі та формати – горизонтальні, вертикальні, компактні, і автоматичне редагування без порушення структури. Експорт у PNG, SVG, PDF чи PPT тепер доступний одразу, що підвищує ефективність роботи для бізнесу, освіти і креаторів. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.